Є, стій. Стій, стій, стій. Направо. А.
<laughs> Де я?
Направо. Розвернись. Добре. Ще раз лізь. Ні, ні, стій.
Привіт, друзі! Як ви бачите по моїм зав'язаним очам, сьогодні я буду проходити гру повністю наосліп, орієнтуючись лише на звуки та підказки друзів. Граємо ми в PEAK, де потрібно вибратись на вершину гори, щоб вижити. Але перед тим, як самі проходити наосліп, спершу покажу, як керую командою я. Давайте подумаємо. Давайте я спробую вас вести спочатку.
Оп.
Окей.
<laughs> Ми не дійдемо. Готові, діти?
Так, капітан.
Так.
Закривайте ваші очі. <laughs> Я буду вас вести.
Чим би це закрити?
Я закриваю свій монітор. <clears throat> І очі, і очі.
<laughs> Все. А якщо я просто буду вам казати, йдіть на голос, ви підете? Чи ви не зрозумієте, де це?
Та тебе з усіх сторін чути так.
Ну, мене чути, окей.
<laughs> Ідіть прямо.
Ну, я чую нормально, да.
Ідіть прямо. <laughs> Ви такі смішні. <laughs> Ой, блядь, я в медузу впала.
Я чула медузу.
Це я!
Я теж.
Друзі, ми нікуди не дійдемо.
Нормально, йдемо, біжим. Ой, а мат можна?
Тут знаєш, що простіше? Щоб ти померла, і від нашого лиця ти бачиш стаміну нашу і так далі.
До речі, резонно.
Ой, це жорстоко.
Але хто буде вам скрині відкривати і нести, теж під питанням.
Я кудись лізу.
Так ми самі маємо відкривати.
Так. А давайте так і зробимо. Давайте вас ще буду просто поводирем. Тоді зупиніться. Тримай тобі скриню. Рюкзачок. Рюкзачок бери. Так. А якщо в тебе...
Я не знаю, я попав.
А я навіть не знаю, чи в тебе є місце. Спробуй взяти. Та, ти взяв собі. Спробуй взяти бинт трошки правіше від тебе. Покотився, він котиться від тебе. <laughs> Стоп, стоп, зупинись. Я тобі кладу зараз прямо під ноги. Хапай, хапай, хапай. Є в тебе бинт. Даю тобі батончик.
Ням-ням-ням.
Є. Настя йде до нас, ходи прямо.
Угу.
Так, і як зробимо? Я вмираю тоді і буду просто вами командувати.
Добре.
<laughs> Все, я йду, принесу себе в жертву, спалю себе на кострі.
Вони ще зовсім поруч зі мною.
Все, я з вами. Може і добре, що нас лише троє. <laughs> Так, ви ще й не дійшли навіть до гори. Абадон, повернись трошки наліво. Все, тепер обоє ходіть просто по прямій. Йдіть. Ні, тепер наліво.
Окей.
Лівіше. Лівіше поверніть. Ще. Все, йдіть. Тут перед вами зараз <laughs> гора. Трошки маленький такий холмік, вам треба його перелізти. <laughs> Я не можу за вами. Стоп! Я не можу. Стоп, по черзі. Настя, Настя, тобі правіше.
Да.
Тобі правіше. І прямо. Все, ти подолала гору, так, добре, я повертаюсь до Абадону. <laughs> Лізь по горі, ти зараз біля скелі. Чіпляйся і лізь на гору. Чіпляйся, чіпляйся, чіпляйся.
Так я чіпляюсь?
Не чіпляєшся.
А куди я дивлюся?
О, чіпився.
А, я на гору дивився, я зрозумів.
Все, лізь. Лізь прямо. Є, ти виліз. Правіше повертай. Ще. Ще ти зараз знову туди ж вернешся. Ще правіше, все, прямо, прямо, прямо.
От так, да?
<laughs> Наліво.
О, я його чую. Ми поруч майже.
Да, ви майже. Так, стоп, заспокоїлись, вдох, видих. Ви поряд. О, все, о. Рухайтесь просто прямо. Ви перелізли гору. Зараз мені треба водички.
А я не розумію, я вверх дивлюсь чи вниз? Скажи мені.
Ти трошки вверх дивишся. О, ви все, Абадон пішов добре.
А щас.
Ти зараз, не знаю, в тебе очі закочені <laughs> кудись.
<laughs>
А можна спойлер? Сьогодні карта на пляжі не дуже.
О-оу. Нам пізда. Ідіть, ідіть, просто зараз прямо йдіть. У вас зараз чиста дорога. Настя правіше. Настя, медуза попереду. Стоп!
Що?
Віталік, вставай. Віталік на медузу наступив.
Куди мені право?
Нормально.
Блін, я взагалі не знаю, куди вам лізти. Нам треба хоча б, щоб хоч один був сліпий.
Треба гору.
Я не можу. Ви навіть по горі тільки що, ну, взагалі навіть до гори не дійшли, вже зима.
Може, хтось з нас прозріє.
Ну, як варіант.
Бо за двома услідити Unreal.
Що ми робимо?
Давайте когось одного поведем.
Нам треба разом. Скільки в тебе хвилин лишилось?
Kotia, просто бери.
Давайте отак поклікаю, і на кому я зупинюсь, на тому і буде.
Не знаю, може, я сліпа.
На Абадоні зупинилась.
Так.
Значить, Абадон. Значить, чи він що?
Що?
<laughs> Не знаю. Давайте через на кому
Що є?
Понятно.
зупинюсь, той і піде. О, той і піде сліпим.
Куди піде?
Ну, сліпим.
А.
Настя піде. <laughs> Все, Абадон, прозрівай. І в медузу залазь. Давай лівіше.
Це можна змагання зробити.
От прям повернись.
Хто далі сліпим добереться.
От прям покрутись.
Або можна на дві пари і, типа, один зрячий, один сліпий, один зрячий, один сліпий. І хто свого доведе.
Так. <gasps> До речі, так, було би круто. І так, яка в нас задумка? Задумочка в нас така, що в нас дві команди. Один наставник веде свого підопічного, і другий так само веде свого.
Так, давайте поділимось спочатку. Бо ми дуже довго це вирішуємо. В тебе є рандомайзер якийсь?
Да, ну да, сейчас всі голодні будуть коли. Ну, по сліпоті буде Kotia, а з нас трьох, типа, треба обрати, окей. Рандомізувати. Сліпий зараз буде... Блять, я буду.
Окей. Тепер команди поділи.
Ой. Щось получилась погана команда, бо вийшла я, Kotia, Йосип і Віталік.
Угу.
Добре, ми зрячі проти сліпих пішли.
<laughs>
Короче, буде я і Йосип, і Kotia, і Віталік. Все.
Ти мене чуєш? От давай за мною.
Угу.
От, на голос, на голос.
От ніби тут. Ніби йду на голос.
Окей. На голос буде простіше.
Так.
О, сундук. І яблучко.
Угу.
Давай сюди.
Угу.
Тут, тут.
Йду.
Так.
Я думаю, так буде і тобі, і мені простіше.
Отут просто до мене, до мене. Є. Відкривай сундук. Ні, ні, ні. Перейшла трошки задалеко. Тут ззаді, правіше, правіше.
Відкрила?
Є. Але ти за ним. Обійди його.
В принципі, ти можеш брати. Я думаю, ти можеш брати лут, мені давати спокійно.
До мене, до мене, чуть-чуть.
Я думаю, вони такі грають.
Поняв. Тоді пішли.
<laughs> Ти просто доведи мене живою.
Давай тоді до мене. На звук.
Угу.
Угу. Ні, ні, тут лівіше чуть.
Так, слухай, непогано, непогані навушники. Добре чуєш, з якого боку.
Та. Може, в мене так, блін, покращиться орієнтування в просторі.
Так простіше дам. Ні, ти біжи, там ще до гори далеко.
Біжу.
Тут ще далеко до гори. Вони десь вперед ніби зряче побігли.
Угу.
О, чуть-чуть до мене, отак, добре.
Побігли вже. Нам головне їх перегнати.
От по кроках можеш орієнтуєшся.
<laughs> Трошки є.
Так, сюди, сюди.
Тут ти щось далеко. Ти десь поліз?
Тут, тут, я тут, ні, я тут, я тут.
Угу.
Отак. Тепер треба вирішити, куди йти. Давай сюди, напевно. Сюди, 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 на звук.
Ой, я їх вже чую.
Я так простіше орієнтуватися, мені здається, на звук, ніж правіше, лівіше.
Угу. Та, бо кожен раз ось це правіше, трошки лівіше, крок туди, крок сюди.
Так, я залізу. Дивись, я на горі. Чуєш, з якого боку, так?
Угу. Я дивлюсь на тебе.
Наліво, трошки наліво. Ні, от тепер так. І тепер лізь, я тобі руку подаю.
Лізо?
ЛКМ, ні, ЛКМ і в тебе нема стаміни, напевно. А, ні, є. Все.
Щось я просто не можу вчепитися.
Ти не туди лізеш.
Не туди?
До мене. Я тут, я тут. З цього боку. Тут. О, є, є, є.
Лізти?
Все, добре. Підбігай. Ні, ні, ти вибігла. Я не знаю, як по такому склону вибігти, але вибігла. Давай до мене, до мене.
<laughs> А, окей. Кажи щось.
Я тут, тут, тут.
Угу.
Так. Тепер от сюди, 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 сюди. Я говорю, говорю. Добре.
Угу.
А де ти на мене?
Так, сюди, до мене. Тут є, тут, тут. Добре. Супер. Тепер дивись, тут прыжками, тому що мішає трошки. Пригай, пригай.
Перепригнути щось треба?
Так. Супер. Тепер сюди нам потрібно.
Боже, я реально себе сліпою відчуваю.
Секунду. О, є ідея.
Вони ж нас обгоняють, давай швидше давай,
А, обганяй їх, давай!
Давай до мене, до мене.
<laughs> Давай, давай, давай.
До мене на голос.
Іду, іду, іду.
Відпиздить Котю кокосом, щоб ми перемогли.
Ліс. Наліво і ліс.
Мені зараз наліво?
Я лізу?
От лізь, лізь, лізь.
Угу.
Так, ми вилізли. Тепер акуратно, зачекай трохи.
Супер.
Лізь знову. Ні, ні, ти не лізеш. Стій, стій.
А я щось не можу вхопитися.
Лівіше візьми, лівіше.
Вхопилася.
Ой-ой-ой. Ти перелізла не туди.
Куди мені?
Вернись назад. Назад, назад.
Прям повернутися?
Я тут. Голос тут. Так, я на голос.
Голос чую.
До мене. Ти не туди зайшла. На голос. Лізь, лізь.
Угу. Прямо зараз?
Лізь. От, стій. Тепер дивись сюди на мій голос. От, зупинись. Розвернись на мій голос зараз. Рівно.
От сюди?
От сюди, сюди, сюди.
От сюди.
Направо, направо.
Угу.
От є, супер. Підходь. Ну, вперед. Тепер лізь нагору, тут невеликий виступ.
Угу.
Є, я тебе підняв, все, стій, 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 стій.
<laughs>
Назад, назад.
Я не знаю, де ми.
Сюди підійди до мене, бо можеш звалитись.
Так?
Вперед, вперед.
Іду.
Стій, стій. Ти задалеко переходиш до мене, до мене вернись. Вилізь трошки. Знову звалилась на цей виступ. Вилізь.
Я щось намагаюсь лізти.
Ти не лізеш. Мишку вниз опусти трошки, може.
Угу.
Угу.
Є.
О, стій, стій, стій. Ти перелазиш просто, ти коли не зажимай так далеко вперед.
А скаж, я впала кудись?
Дивись. Розвернись, розвернись наліво. Ні, ну ми на місці топчемося.
А.
Тепер вперед чуть-чуть. Вперед чуть-чуть. І тепер зажимай і лізь.
Йти на голос?
Не можу вхопитися.
Тут мишку вниз опусти, бо ти дивишся нагору.
Є. Угу.
Лівіше, лівіше.
А, ви.
Є, вилізла, стій, зупинись.
Стою, стою.
Підлізь, але мишку вниз опусти, бо ти дивишся нагору. Угу.
Угу.
Лізь тепер. Підстрибни, я не знаю, попробуй.
Не можу вхопитися. А чому?
Ти не лізеш, не рухаєшся.
Угу.
Мишку вниз опусти, напевно, ще нижче.
Може, я полагнути, бо тут забула світло. Ну ладно.
І ЛК.
Все вже максимально.
Тупо прямо.
А ти не рухаєшся щось.
Не рухаюсь?
Взагалі.
Може, я по клавішам?
Так, ти вікно кудись може переключила, подивись.
А, я вікно не закрила. О-о. Все добре. <laughs> Там в мене escape був натиснутий. Лізу. Куди я лізу, не знаю.
Пробуй лізти.
Вхопилася.
Лізь, лізь.
Добре, ще трошки.
Угу.
Є. Тепер.
Щось пахнуло.
Ти впала? Де ти є?
Не знаю, щось бумкнулося, мені здалось.
О,
Де я?
ти впала вниз.
Лін.
Я зараз тебе полікую. Зупинись.
Я сильно забулась.
Ти туди не вилізеш там. Оп.
А може я їсти хочу, ти не знаєш? <laughs>
А от я не знаю.
А дай перевіримо, скільки у мене стаміни, я на щось вилізу.
І вилікував. Все.
О, дякую.
Все окей. Дивись, стріляти буду я чи ти? В разі чого?
Ти. <laughs> Ти давай.
Окей.
Нам головне їх перемогти наразі.
Тепер, дивись, підійди до мене. Чуть-чуть ще. Угу, стій. А тепер акуратно, без різких рухів. Зараз ще я впаду. От, ідеально так. Іди вперед і лізь. Супер. Супер, супер, супер. Є, стій. Вперед, вперед.
А, куди? Я скользнула.
Зіскользнула. Вперед і лізь знову.
Я не знаю, що там по стаміні. Я вилізла.
Стій, стій. Зупинись. Так, вилізли. Тепер дивись.
Ах.
Просто лізь. Є, стій. Стій, стій, стій. Направо.
<laughs> Де я?
Направо. Розвернись. Добре. Ще раз лізь. Ні, ні, стій. Ти трохи забагато направо взяв.
Угу.
Я не знаю, як вони так високо забираються.
Вони вже вище?
Розвернись на 180. Та вони набагато вище. Ми на місці топчемося.
Блін.
Дивись. Ти просто в кожен раз падаєш вниз.
А.
Хоча ми тут ніби на рівному, я знаю, як вони ні разу не впали.
Ми хоч трошки пройшли.
Трошки там направо.
Угу.
Лише, так, є лізь. Угу, добре. Є, ще чуть-чуть.
Стояти?
Все, стій. Чуть-чуть крок вперед. Крок вперед. Тепер направо повернись. Направо. Тепер зачекай, я вилізу. І тепер ти лізь. Стій. Де ти є? Я не бачу. Я не розумію, куди. Я так.
Де я?
Ти падаєш. Ти стояла рівно. Пробуй лізти, я не знаю. Може получиться.
Ми на цей горбик вже сьомий раз вилазимо вперед крок. Ще я тебе поштовхаю.
<laughs>
Тепер направо, направо.
Повернути?
Вот, рівно. І тепер лізь.
От прямо зараз, просто лізти.
Просто лізь.
Окей.
Вот, тепер добре, я не розумію, як тоді.
Я не знаю, потім передивлюсь.
Угу. Все, стій, зупинись.
<laughs> Де це там так тупило?
Так, куди тут? Окей, дивись, ідеально стоїш, просто прыжок вперед і лізь.
Є?
Супер. Так. Тепер стій, стій.
О, ми вище.
Так, ми вже вище. Давай сюди до мене повернись.
Угу.
Тоже прыжок і вперед. Є, супер. Лізь, лізь, просто лізь. Угу. Є, супер. Давай так, сюди. Знову чуть-чуть вперед. І лізь.
Не можу. А, можу.
Да, це на початку ми падали, <laughs> тепер все good.
Все, ми вже навчилися працювати.
Дивись, тепер сюди. Лізь, лізь вгору, вгору.
Угу.
Правіше, правіше.
Де право?
Правіше, правіше.
Я впала.
Направо, направо. Направо, ще направо.
Добре, тоді ближче копайся.
Ідеально. Тепер дивись на мій голос. На мій голос сюди. Вперед.
Хапайся за стіну і лізь вперед.
Хапайся і лізь.
Угу. Хорошо.
Хапайся за стіну і лізь вперед.
Ми їх перегнали.
Yes! <laughs>
Вперед, лізь, лізь.
Я чую, що вони, блядь, нас перегнали. Бажаю вам всім впасти.
Лізу.
Відпусти пробільчик.
Лізь.
Навзаєм. Лізу.
Хапайся за стіну.
Є, супер, стій. Стій.
Стою.
Направо, направо візьмись.
Угу.
Вперед, де вперед?
І нормально?
Є, лізь.
Безпечно? Лізу.
Так, добре. Супер. Але це ніби тупік, ну окей.
<laughs>
Ще чуть-чуть. Ще, тепер наліво, наліво, наліво тепер.
Де? Я нічого не відчуваю.
Так.
І ще опусти погляд.
Повернутися чи крок?
Йде вперед. Молодець, ще вперед. Ще.
Крок зроби до мене. Наліво. Добре, ідеально, стій, зачекай.
Отак от? Угу.
Так, ти дивишся на ланцюг. Тобі треба буде взяти на Є, але чекай, я перший перелізу.
Угу. Добре. Пригнути і на Є, да?
Давай, давай, смачного.
Це буде важко.
Ні, не пригай, просто на Є і лізь.
А, просто на Є.
І вперед, так.
Мишку опусти чуть-чуть. О, ідеально, лізь, лізь.
Ага, чую. Лізу. Супер.
Так важко.
Так, стій, зупинись. Тепер пробіл і зажми ЛКМ і вперед.
Я
Де я?
Лізь, лізь, лізь до гори.
або впаду, або не
Я впала?
Лізь.
два варіанти.
Та, але звідти можна вилізти. Лізь, лізь.
Окей.
Є, супер, стій.
Так, що там у нас по голоду? Я давно їла?
Крок до мене. Зараз відійди від краю, просто крок до мене. Ще пару кроків. Супер, стій.
Угу.
Стій.
Вони вже чую лізуть.
Я тримаюсь чи ні?
Нехай ще перелізуть. Куди ми заліз до мене питання?
<laughs> Ще й їх привели. <laughs>
Дивись, підійди до мене. До мене. На мій голос.
Кому зайшли реально?
Да.
Я не знаю. Це ви нас ведете, дяді.
Це тяжкий момент зараз буде.
Ви самі нам довірились.
Дивись.
Треба було самим брати шлях.
Розвернись до мене на мій голос. На мій голос. І лізь.
Я щас теж піду на його голос.
Це мій поводир. <laughs>
Давай.
Є, стій, стій, зупинись. Але зажми вперед, щоб ти не з'їжджала.
Угу.
Просто ясно. Дивись, ситуація така, над нами камінь, нам треба його облізти, але справа.
Угу.
Ти зараз біжи, просто тобі поясню ситуацію.
Угу.
Тобі треба повернутися направо, зачепитись і лізти вправо. Не вверх, а вправо.
Давай. Давай, готова. Просто вправо. Я лізу правильно?
І тепер вверх, тепер вверх, тепер вверх.
Я цей моїми астрологічними очами читаю для маршруту.
Ще трошки. Супер, зажми вперед там.
Не знаю, де я, що я роблю. Я сподіваюся, я не внизу. Скажи щось, я тебе не чую.
Ти не внизу, з тобою все добре, я впав.
А, бо чуєш ти.
Мене стаміни теж мало. Ще чуть-чуть. Ще трошки. Стій. Стій, стій. Наліво. Так, зроби пару кроків.
Що? Взяв коси?
Щоб ти розуміла, я тебе підпираю, щоб ти не впала. Окей. Зараз ти в безпеці.
Ну, ладно.
Фух.
Дивись, на мій голос повернись.
Угу.
Ще чуть-чуть. Добре, добре, так, добре. Тепер прыжок вперед і лізь.
Ех.
Лізь, лізь, лізь.
Лізу, лізу, лізу.
Блін, боже, похуй вже на кокоси полізу.
<laughs> Вилізла?
Є. Стій, зупинись. Так. Так, ми тут в безпеці.
Угу. Ура, безпека.
Бачиш, вони довго справляються з тим канатом, ти їх можеш чути.
А, вони ще на ланцюзі?
Так, вони досі там чуть-чуть попхає. Дивись, зажми лізти і лізь вправо і вгору.
Не лізу. Лізу.
Зажми ліст. Вправо, вправо, вправо. Вправо. Ні, вниз, вниз. Вниз.
Може, мені почекати.
Вниз. До мене, до мене. Окей, стій, стій, стій там.
Нормально?
Відпустись. Добре. Непогано все одно.
Якийсь прогрес відбувся.
Зараз я тебе чуть-чуть покеру. Ну, нам треба просто цей відрізок перейти. Зроби крок вправо. Добре. І тепер лізь.
Куди її, блядь, ліво, вправо, вниз? Я не знаю.
Лізь, лізь, лізь.
Вверх лізу.
Вправо, вправо. І стій, стій, зупинись. Стій.
Ага.
Окей. Так, тут теж відрізок не дуже.
О, справа каменюка, її треба облізти.
Я падаю.
Я тебе ловлю. Я не знаю, де ти, але я тебе ловлю. Ти живий?
А куди я дивлюся? Я дивлюся каменюку чи ні?
Віталік? Віталік?
Так,
Ти живий?
Куди мені подивитися?
стій. Ні, я вже помер. У мене голод просто, я тобі віддав все був.
О.
Але
Ну це ризикований момент, ми або впадемо, або пройдемо далі. Тому що іншого шляху не...
Ну давай, або пан, або пропав.
Крок наліво.
Угу.
Вперед і пробуй лізти. Коли схопишся, коли почуєш, що схопишся, зупинись.
Зупини, схопилась?
Ні, ні.
я потім скину.
Все.
Я жива?
Я не можу. Ну, я можу відкрити
Там тяжкий момент.
Я жива?
квест, але
Алло? Алло?
Все, ти померла.
я знаю, я не зможу відкрити, я не
Я померла прям.
Так, ми все. Вставай.
Якщо помреш, нормально, так, я помру.
Так, я тепер
Алло.
Що там?
Це... Ми в один момент зайшли і це все.
Ви живі?
Ви занадто близько.
Я доліз.
Ну ми хоча б далеко пролізли взагалі.
Правіше.
Чи далеко? Ой, то тут ще лізти і лізти.
Ні, ну ми великий шлях подолали.
Та да.
А ось та цепка, це по ній ми лізли?
Давай.
Що лівіше від них?
Та.
Ладно, я думаю, це гейм.
А.
Получається, ми вище.
Ні, ну окей.
Получається так. Так, і руку не кидати.
Давай просто на сантиметр далі, ніж вони померли, щоб перемогти.
Так ми вже пройшли 3 метри від них.
Чи ми не дійдемо?
Ні.
Да?
Ні, ну це там, де ми померли, але ми були вище.
Ну, померли ви.
Да-да-да, розказуйте.
Я не знаю, як що зарахувати.
Розказуйте, розказуйте.
Ви померли на місці, да.
Да-да-да. Нічого не знаю.
Та, ми мерли від падіння на місці.
<laughs> Ми коментатори, ми будемо вам заважати, щоб ви не долізли вище за нас.
Добре, починаємо. Починай. Вправо, вправо, вправо. Ну кажи.
Настя, біжи вперед і пригай. <laughs> Прямо.
Ні, не вірю, не вірю.
От,
Це
Біжи прямо і
Аліна,
саботаж, це саботаж.
пригай.
оцей камінь бачиш над нею? Оцей камінь
Так.
Я чую тільки слова гіда.
бачиш над нею? Ми на нього залазили якраз.
Ого, ми мощні.
Угу. Жива, але все, я вже не знаю, що робити, я хочу здатися.
Все, можна я прозрію тоді?
<laughs>
Давай, розріж. Ми спершу були дуже сильно попереду них, тому що вони прям.
Опа!
О, до Йосипа. Командами померли всі.
У неї було половина після того, як ми впали. Загалом у неї було все прекрасно, бо я її і годував її, і все, і піклувався.
А ми на початку впали, я аптечку на неї заюзав.
Піклувався. Ось так про нас сьогодні піклувалися наші поводирі. Сподіваюсь, вам сподобалося цим всім спостерігати. Обов'язково поділіться своїм враженням в коментарях. До речі, на каналі вже є інші відео з цією грою, а попереду на вас чекають нові ігри та проходження. Якщо маєте ідею, що ще варто зіграти, неважливо чи в соло, чи в компанії друзів, пишіть. Я завжди відкрита до ваших пропозицій. Дякую, що були зі мною в цій пригоді. До зустрічі!